Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні в нас 18 листопада, і я хочу зняти для вас відео про свої процеси. Я збиралася зняти це відео десь 15-16 числа, але, на жаль, в мене захворіла Марійка, ми ніяк не можемо одужати до кінця, і тому це відео виходить трошечки пізніше. Я не буду вам показувати знову всю пряжу, розповідати одне й те саме. Це буде таке доволі коротке відео для того, щоб просто зробити висновки, що в мене готове на середину місяця, да? Що я планувала і що в мене вже є. Так, давайте по самому плану, по порядку підемо. Шкарпетки чоловічі дві пари. Я вам показувала, на жаль, в мене не всі роботи є в наявності, так як в минулому в'язовлозі я розповідала, що я деякі шкарпетки вже віднесла, а точніше всі шкарпетки, що в мене були, я віднесла на благодійність, тому, ну, немає в мене тих шкарпеток, на жаль. Ось, ну, в мене вже є дві пари, ну, я зв'язала, так, двоє я дов'язала, і ось треті. Тому можна сміливо ставити галочку, чи плюсика, точніше, я буду ставити, що ці шкарпетки в мене є чоловічі. Так, ці шкарпетки зв'язані з пряжі Накобохо. На жаль, етикетки в мене вже немає. Ось такі вони гарні, гарний розмір, гарна ширина, але вони вийшли доволі невисокі, так як в мене закінчилася пряжа. Я вам показувала в минулому місяці, показувала, розказувала, розповідала, що в мене були зв'язані дитячі шкарпетки з цієї пряжі, і тому вийдуть не дуже такі високі чоловічі, але гарний розмір. Ось я думала докупити, але я так дивлюся, що такі шкарпетки теж мають місце бути. Тому, в принципі, вони, ну, достатньої висоти, вони не зовсім короткі. І я не стала розбавляти цю пряжу ні з якою іншою, для того, щоб це були, ось, повноцінні, гарні шкарпетки з однієї пряжі. Вони ще не проходили вологу обробку, тому вони так виглядають. І також У мене є в процесі, я ось щойно буквально тільки набрала петлі на наступні шкарпетки. Я ось в'яжу одні шкарпетки і зразу ж починаю в'язати наступні, як тільки в мене звільняються спиці. Це етикетка в мене є поки що. Це пряжа на Кобохо також. Тут 25% поліаміду, 75% шерсті. І номер кольору це 82450. Ось такі мають вийти шкарпетки. Ось, і я вже почала в'язати. Я перемотала. Чому не всю пряжу? Тому що тут був вузлик, і я по цьому вузлику відрізала і почала мотати другий клубочок такий. Я думаю, що, в принципі, цього має на дві чоловічих шкарпетки вистачити. Ось. А то я потім перемотаю і зв'яжу якісь дитячі шкарпетки. Це що стосується чоловічих шкарпеток. У мене тут є, зараз покажу, ось така сумочка, в якій багато клубочків пряжі. До речі, ось що залишилось від Накобоху, яку я в'язала вчора. Ось. Тут у мене гачечок і різна пряжа. Так, про ці шкарпетки розповіла. Але я навіть такі моточки не викидаю, можливо, на якусь додаткову нитку мені буде потрібно. Так, ідемо далі. Шкарпетки жіночі. У мене тільки я почала в'язати одну пару. Ось такого фіолетового кольору. Я такі в'язала дитячі, і тепер такі ж самі я в'яжу жіночі. Тут вив'язані всі прибавки, і тепер мені потрібно в'язати їх догори, просто полотно вгору в'язати. Ось, мені дуже подобається, до речі, в'язати дві шкарпетки одночасно. Це дуже зручно і дуже швидко. Так, ось такі шкарпетки в мене будуть жіночі, і це лише перша пара розпочата, тому, звичайно, галочку я ставити не буду. Те ж саме стосується і дитячих шкарпеток. Одні я зв'язала, але в мене їх немає зараз, тому що я їх також передала на благодійність. Ось, але дитячих, я думаю, що я і почну, і зв'яжу дві пари, тому тут буде плюсик. Далі комплект дитячий ставимо плюсик, тому що у мене готова з комплекту дитячого лише шапка.
Ні снуд, ні шарф в мене ще не зв'язані. Ми поки що цю шапку носимо з минулорічним шарфом англійською різинкою. Я в'язала для Марійки, і він сюди підходить, він трішечки більш молочний, да, там колір, але також непогано сюди підходить до цієї шапочки. Ця шапочка зв'язана із пряжі Alize Baby Wool в дві ниточки, там 175 метрів на 50 грам. В дві ниточки це 175 метрів на 100 грамів. Ось така шапуля, ось так вона виглядає. Дуже гарно сидить по голівеньці. Думаю, що коли буду показувати її в готових роботах, то зніму на Марійці. Я ще не в'язала сюди підклад, у нас немає ще таких сильних морозів для того, щоб прямо підклад в'язати, тому я думаю, що поки що достатньо тепло. Тут зв'язані подвійні вушка. Ось такі. Так гарно виглядає. Тому шапуля вийшла в мене тепленька і достатньо зручна. Ось так все виглядає на внутрішній стороні. Мені просто завжди цікаво, як все виглядає зсередини, тому показую і вам. Ось так це все виглядає з внутрішньої сторони. Хвостики, звісно, я вже всі заховала. Тут хвостики від помпонів. Але шапуля достатньо висока, тому ці хвостики, вони взагалі Марійці не заважають. Ось, а взагалі в мене є такі кнопки, які потрібно пришивати, і, можливо, я знайду час для того, щоб пришити кнопки, і це буде, звісно, зручніше. Але, в принципі, і так нормально. Ось так. Тут два помпона, вони трішки різні по величині, але разом виглядають достатньо гармонійно. Мені подобається, <laughs> коли по два помпони. Ось це дуже гарно виглядає. Ну, як на мене, да? Тоді це такий об'єм додає. Але, звісно, видно, що тут їх два, і вони трішечки відрізняються. Це я замовляла в останньому замовленні. І взагалі потрібно просто всі помпони розплутати, можливо, якась і краща пара знайдеться. Але в мене є і минулорічні такі помпони, тому потрібно їх пошукати. Це що стосується комплекту. Тут ми також ставимо крапочку, тому що не готовий ще шарф. Я ще не вирішила, що я буду в'язати. Костюм дитячий я не починала навіть, і плети залишків не починала. Жилет не продвинула взагалі. Джемпер для хлопчика не починала. І чоловіча шапка. Тут я йду знімати відео, думаю, зараз я швиденько Візьму шапку чоловіка, яку я йому зв'язала, і покажу вам ще одну готову роботу. Я до столу, де вона лежала, ще не зовсім готова і не заховані хвостики. А її там немає. Я, звісно, зрозуміла, де вона. Її чоловік просто взяв і одягнув, мабуть, просто сховав ті хвостики, щоб вони <laughs> не стирчали. Потрібно йому зателефонувати і запитати, як він одягнув таку шапку. Але, ну, що зробиш? Я їй спеціально <laughs> вчора не ховала ті хвостики, щоб вам її показати, щоб сказати йому, що вона ще не готова. Але чоловік вирішив, що вона вже готова. Ну, він дуже її чекав, <laughs> скажімо так. І сюди я також хочу ще дописати, що я буду в'язати ще один десятим пунктом. Це буде в мене жіноча шапка. Жіноча шапка. Шапка точно, а от що стосується снуда чи хомута, я ще подумаю, якщо що, то просто допишу 11 пунктом. Я ще не починала, але потрібно для себе щось зв'язати. І також буду в'язати ще один дитячий комплект. Дитяча. Навіть не комплект, а просто шапку із пряжі Angora Rabbit. Таку мохнату. І в мене ще є норка. Або таку, або таку. Так, дитя. Шапка. Так, буду ще в'язати ще одну дитячу шапку. Для Саші я вже шапки в'язати не буду, тому що ми йому купили. Ось в цьому році я йому в'язати шапку не буду. У нього є достатньо непогана куплена шапка. Ось, це все, що в мене зв'язано. Ну, зовсім, зовсім небагато, звичайно, на середину місяця. Але я нагадаю, що Марія прихворіла і з хворою дитиною в'язати надзвичайно, надзвичайно важко, тому що, ну, дуже багато часу, звісно, що йде на те, щоб допомогти дитині і приділити увагу. Зрозуміло, що дитина, коли хвора, то вимагає Набагато більше уваги, ніж коли дитина здорова. Ось тому набагато менше я зв'язала, чим планувала. Але я казала з самого початку, що я це все планую, але не все з цього має бути готовими роботами. Тобто, дещо, звісно, не буде готовою роботою, і просто мені потрібно це все почати. Ось, наприклад, плед із залишків, звісно, що я його не дов'яжу, і мені потрібно його тільки почати. Те ж саме стосується костюму дитячого. І те ж саме стосується джемпера для Саші. І джемпер я починала, але розпустила, тому що мені не сподобалася там різинка на цьому джемпері. Ось такі в мене процеси на середину місяця, не густо, але я думаю, що далі буде цікавіше. А ви напишіть в коментарях, які у вас плани до кінця місяця, що ви плануєте, що ви в'яжете. Буде дуже цікаво почитати. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Дякую, що подивились це відео. Ставте пальчики вгору, вподобайки, якщо вам це відео сподобалось. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал. Дякую за увагу і всім до побачення!